Привіт, друже! Пропоную тобі відгадати загадки, щоб дізнатися, про що наше заняття. Виріс в полі дім, повно зерна в нім. Стіни позолочені, вікна заколочені, на стовпі гойдається, багатством пишається. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Молодець! Так, наше заняття про хліб. А чи знаєш ти, який шлях проходить зернина, щоб лягти до нас на стіл смачною запашною хлібиною? Спочатку ж зерно сіють в землю, коли воно проростає, з'являється паросток, який згодом перетворюється на колос. Коли колос достигає, з нього збирають зерно, яке перемелюють на борошно. З борошна місять тісто і випікають хліб, який ми купуємо в магазині. Ось який довгий шлях від зернини до хлібини. А зараз виконаймо вправу «Який колосок?». Якщо колосок з пшениці, то колосок пшеничний. Колосок з ячменю – ячмінний колосок. Колосок з жита – житній колосок. Колосок з вівса – вівсяний колосок. А чи знаєш ти родичів хліба? Назви їх, виконуючи вправу «Впізнай родича». Молодець! Ти гарно попрацював на занятті. До зустрічі!